Одну секундочку, почекайте. Усім привіт! Ви на каналі VIKIBOX. І у нас наконець з'явилося нове оновлення. Я не випускала відео, щоб підготуватися. Я підготувала собі рюкзачок, тут ланчбокси. Окей, я не буду спойлерити. Давайте запам'ятаємо ось таку локацію, як ми бачимо. Зараз зроблю оцього скріншот, мені треба для вас. О, ребят, ви серйозно? Ой. Давайте оновимо. Давайте доки що воно вже оновилось так швидко. Окей. Тут у нас така картиночка. Окей, ми не будемо дивитися, нам не цікаво. Я зайшла в Avatar World, а воно ж вже вийшло оновлення.
Пазл.
Зараз я собі навушник підключу. У нас видно, що у нас нова локація. А тут у нас нічого нового нема шкільного, тому що, ну, може, там ланчбокси, якісь, може, щось новеньке. Ні, нічого нема. Ну, у нас є вже такий шкільний комплект, тому ми не будемо на це звертати увагу. У нас з'явилася така нова локація. Знову ж вам зроблю скріншот. Окей, це недовго. Ну, давайте зайдемо. У нас така, ви бачите, установочка. Давайте одразу сюди зайдемо, мені треба подивитися, тому що тут є шкільний автобус. Ні, він ще не працює, я не знаю чого. Окей. Заходимо на цю гарну локацію. Як ви бачите, у нас така новенька анімація. Бачите, я така з квітами. Отаке от щось незрозуміле, я не розумію. А чого воно буде тепер? А, типу стоп.
Така велика, воно більше, ніж ця дівчинка, не знаю чого. І в нас вже є такий ланчбокс. Дитячий садочок. У нас ще, я хочу цей ланчбокс, він прикольний. Ну добре, пішли далі. Нові рюкзачки. Окей. Дуже гарна локація. Я не знаю, які тут можуть бути секретки. Може, я зроблю ще одну частину. 24. А я не хочу вам спойлерити. 24 часа школьница или щось іще. Ну, щось з школою пов'язано або з дитячим садочком. Окей. Ну, на цьому відео закінчується. Усім бай!